Вібратор LELO Siri 3 – це вібратор, створений для глибоких музичних оргазмів. Звучить цікаво, і це насправді щось новеньке у світі дорослих іграшок. Цей вібратор працює у ритмі вашої улюбленої музики. І що головне, для цього немає потреби якось синхронізувати його зі смартфоном. Він сам виловлює зовнішні звуки та підлаштовує під них свою роботу. Такого ми ще не бачили, і це точно варто того, щоб його спробувати. Як бачимо, виглядає досить приємно, він невеличкий та упакований в шикарну коробку. А зараз розглянемо комплектацію та, звісно, як працює ця цікава іграшка. До комплектації, окрім самої іграшки, входить також мініатюра лубриканта на водній основі, тож ви одразу зможете перейти до гри з цим вібратором. Також є зручний мішечок, м'якенький, для зберігання іграшки, і також він стане в нагоді, якщо ви захочете її кудись з собою взяти. Звісно, є кабель, USB-кабель, в цьому випадку штекерний, для заряджання нашого вібратора. Є ще картка, яка гарантує справжність іграшки, на ній є QR-код для реєстрації вашого вібратора. Також є гарантійний талон, знову ж таки з QR-кодом, за яким ви можете завантажити детальну інструкцію користувача. На одному заряді вібратор буде працювати до 2 годин. На повне заряджання також знадобиться 2 години. І чудово, що в режимі очікування цей вібратор зберігає свій заряд до 90 днів. Для заряджання в нас є штекерний кабель, який під'єднується до порту іграшки, а інший бік кабелю під'єднується в USB-порт. Це невеличкий девайс, зовні він схожий на звичайний кліторальний вібратор. Оптичний корпус легко лягає у долоню для зручного використання. Увесь корпус такий гладенький, а та частина, що буде торкатись інтимних зон, покрита особливо ніжним та приємним на дотик силіконом. Є невеличка опуклість для зручної стимуляції клітора, сосків та будь-яких інших чутливих зон. Зручно розташовані кнопки керування дозволяють перемикати режими однією рукою прямо у процесі гри. Вібратор доволі легенький, він важить всього 172 грами, тож рука ваша не буде втомлюватись, навіть якщо ви вирішите пограти подовше. Довжина вібратора 9,6 см. Його ширина 4,5 см. В найтовщому місці товщина його 3,4 см. Для керування вібратором є 4 кнопки. Кнопка плюс вмикає вібратор, натискаємо та утримуємо її. І одразу починаються вібрації. Дуже тихо він працює, до речі, в цьому першому режимі. Для перемикання режимів є кнопочки-стрілочки, режими перемикаються вперед та назад.
Ось таким чином перемикаємо режими в один бік або в інший. І також кнопки плюс-мінус регулюють інтенсивність. Для кожного режиму ми можемо збільшити інтенсивність або зменшити інтенсивність. Дуже поступово це відбувається та приємно. І для того, щоб перейти в цікавий музичний режим, потрібно затиснути обидві стрілочки. І після цього вібратор перейде в музичний режим. Всього тут встановлено 8 режимів вібрації, один рівний та різні ритми, і плюс саме музичний режим. Що це таке музичний режим? Завдяки технології SoundSense цей вібратор реагує на музичні частоти в режимі реального часу та передає їх на клітор як приємні вібрації. В іграшку вбудовано два мікрофони. Один прибирає усі небажані шуми та передає сигнал на інший, який вже синхронізує вібрації з обраною мелодією. Але, звісно, це все слова, і треба нарешті побачити, як воно працює. До речі, якщо не знаєте, з яких треків почати свою пригоду, на офіційному сайті виробника можна знайти підбірку для лагідного початку, збудження та приголомшливого фіналу. А ми спробуємо програти свій плейліст. Як бачимо, в базовому музичному режимі є тихенькі вібрації, він дуже ніжно працює, але він реагує, як бачимо, також навіть і на голос, тобто на будь-які зовнішні звуки. Ну і зараз вмикаємо музику, подивимося, як він буде вібрувати в ритмі музики. Вібратор LELO Siri 3 представлено в двох кольорах – приємному лавандовому кольорі та насиченому м'ятному кольорі. Цю іграшку виробник позиціонує як повністю водонепроникну, але зауважте, що тут відкритий порт та штекерна зарядка, тож глибоко занурювати цей вібратор під воду не варто. Вібратор LELO Siri 3 – це іграшка для справжніх меломанів. З нею ви зможете насолоджуватись не тільки звуком улюблених пісень, а й вібраціями, які вони створюють. Спеціальна технологія SoundSense дозволяє відчути найчистіший звук на ваших найчутливіших зонах. І це дійсно інноваційне рішення.
Ця іграшка ідеально підійде тим, хто любить зосереджуватись на своїх відчуттях, тим, хто прагне чогось нового у тілесній сфері, і, звісно, тим, хто завжди слідкує за новинками та не пропускає найцікавіше. Вібратор здивує досконалістю форми, компактністю і при цьому неперевершеною функціональністю. Слухайте, відчувайте та отримуйте свої найглибші естетично-фізичні оргазми.